Дякую. Завжди дивуюсь, як красиво розгортається наш контекст цих виступів, бо зараз з нами на зв'язку, якраз ми попали в час, буде Роман Кечур, а головною тезою нашого інтерв'ю було така висока категоричність. Роман наполягав на тому, що зараз, коли ми живемо в умовах надзвичайної напруги, з невизначеним результатом, найголовніше, що нам потрібно, це сенс. Ми потім будемо розбиратися, хто винуватий, звинувачувати або виправдовувати. Зараз нам потрібно зібратись. Будь ласка. Нема його? Ага, ну добре. Тоді ми рухаємося далі. А, і не буде? З'явився, бачите? Треба було мені задати це питання. Романе, тоді ми вже слухаємо, чуємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Дякую вам за запрошення. Такий, знаєте, нелегкий час, ми з вами зустрічаємося. І мені запропонували після цього інтерв'ю зробити таку коротку п'ятихвилинну промову, можна так сказати, про ідентичність і свободу. І знаєте, ну, по-перше, дуже, дуже я, ну, такий зворушений цим запрошенням, тому що в цей час мало кого цікавлять такі складні теми. Мало хто хоче про це думати. Люди думають, як вижити, як, знаєте, здобути хліб насущний, як не померти. Ну, отже, ідентичність і свобода. Ідентичність, на мою думку, є результатом травми. Ідентичність – це те, що є незмінним в нашій психічній реальності, то, ким ми є. То ця незмінна частина, цей, так, знаєте, центр сприйняття вражень і прийняття рішень. І складається він з попередніх травм, не тільки персональних наших, але й колективних. Ми несемо ті травми, і ці травми в своїй констеляції складають наші особливості. Так само, як наш характер є результатом такої м'якої або не дуже м'якої травматизації, так само наша ідентичність є таким, знаєте, сукупністю, системою, складною системою, сукупністю наших травм. На противагу ідентичності існує ще, ну, така вільна від травми зона. Ця зона називається зона творчості, можна так назвати, і зоною творчості. Отже, ідентичність зумовлює нашу поведінку, зумовлює наші думки, визначає нас. Творчість робить нас вільними.
Тобто ми маємо таке складне поєднання визначеного, детермінованого і вільного. Знаєте, як Господь Бог дав людині вільну волю, Він дав їй можливість робити гріхи. Отже, через гріх, через помилку, через неправильність і через творчість ми визначаємо свою свободу. Це складне поєднання продукує нерозрішимий парадокс. Бо чим більше ми маємо визначену свою ідентичність, тим меншу ступінь свободи в діях, в етичних рішеннях наших ми маємо. Бо ідентичність визначається травмою, а травма потребує повторення. З одного боку, а з іншого боку, неможливо бути кимось, неможливо жити, будучи ніким. Тобто сама природа людини передбачає наявність в нас ідентичності. І не тільки в людини, але й спільнот. Якщо спільнота не має спільних травм, не консолідується навколо спільних травм, вона просто відсутня і просто немає. Отже, ми маємо знову ж таки нерозрішимий парадокс між свободою і ідентичністю, і кожен раз, в кожному новому контексті ми мусимо якби приймати рішення. Ми повторюємо старі травми, чи ми відмовляємося від частини своєї ідентичності. Я би хотів наголосити, що моє розуміння ідентичності є, ну, може, дещо ширше, ніж таке загально прийняте. Тому що в загально прийнятому розумінні ідентичність є щось абсолютно позитивне. Я так пробую відмовитися від такого оціночного погляду на ідентичність. Я пробую сформулювати, ну, так якби змістове наповнення ідентичності. Отже, ідентичність є незмінна, свобода продукує зміну, продукує творчість і спонтанність. Конфлікт між ідентичністю і творчістю, і свободою є, ну, неуникненний. Як вирішити цей нерозрішимий парадокс? Ну, мені здається, що цей парадокс неможливо вирішити. Кожен раз, в кожній історії, наприклад, в історії цієї війни, ми мусимо індивідуально і контекстуально приймати рішення. І це рішення ніколи не є остаточним, поки ми живі. Отже, прийняти рішення – це означає зробити вибір в користь ідентичності, тобто незмінності своєї, або в користь спонтанності і творчості. Я би не протиставляв це рішення, ну, знаєте, як добре і погане. Я думаю, що в кожному рішенні є і мусить відображатися наша ідентичність, і в кожному рішенні мусить бути частина нашої творчості. Я думаю, що час мій завершився, у мене тільки було 5 хвилин. Я хотів би подякувати вам за той час, який ви мені дали, за це запрошення, за це інтерв'ю, Інеса, яке ми з вами разом зробили. Я дякую вам за те, що ви в цей час творите культуру. Тому що якщо не буде тих, хто творить культуру, нам не буде за що воювати. Нам не буде що відстоювати. Бо наша культура – це частина нашої ідентичності. Дякую вам.
Дякую вам, пане Романе. Дуже цінно те, що ви говорите.